Привіт, мої хороші! Знову ж таки, не хотіла я знімати такого формату відео, але дуже багато запитів було про мою історію грудного вигодовування, мій досвід грудного вигодовування. Я вже там в кожному влозі потрошки розповідала. Я вже зняла відео, де я відповідаю на запитання, де я потрошки розповіла про грудне вигодовування. Все одно продовжують поступати запити, що от розкажіть про грудне вигодовування, скільки разів на день бере малий груди і все таке інше. Я вже думаю, ладно, <laughs> зніму окреме відео, тому що очевидно, що людям ліньки ходити по всіх моїх відео <laughs> і дивитися шматочки інформації. Люди хочуть, щоб вся інформація була в одному блоці. Отже, в цьому відео я розповім все-все-все, що я знаю про ГВ, мій особистий досвід. Відразу скажу дисклеймер: я не педіатр, не неонатолог, не лактомама, не консультант з грудного вигодовування. Я просто мама 4-місячної дитини, у якої все склалося з грудним вигодовуванням. Я просто розповім свій досвід, що я робила. Може, це просто генетика і мені пощастило, що в мене склалося з грудним вигодовуванням. А можливо, ті речі, які я вам зараз озвучу, мені в цьому допомогли. Тому, коротше, дивіться, на свій розсуд я просто ділюсь своїм досвідом. Отже, починаємо з пологового. У мене був пологовий перинатальний центр у Львові, і вони позиціонують себе як фанати грудного вигодовування, тому в мене не було проблем з тим, щоб у мене забирали дитину і казали, там, йому не вистачає молока, давайте догодуємо його сумішшю. Вони були за те, щоб грудне вигодовування у мене налагодилось. Що ми для того робили? Перше, відразу після народження дитини тобі викладають його на груди і відбувається золотий час, я не знаю, російською час, українською година, не знаю. Це годину, а то й дві, дитина лежить в тебе на грудях, і деякі діти вже починають в такій позі, там після 15 хвилин лежання шукати губами сосок. Мій не почав, мій лежав на мені 3 години, і потім його забрали, вже укутали все і поклали, щоб я дала йому груди. Тобто це перше прикладання має статися в перші години після народження дитини. Якщо дитина народилась здорова, його не забрали, не дай Боже, в реанімацію, якщо все добре, маєте розуміти. Так от, мені його приклали, але він був сонний, він спав, тому він так трішки губи розкрив, закрив і все, не взяв грудь. І тоді мені сказали, що його треба будити і давати йому груди кожну годину, по-моєму, чи кожну годину, чи кожні дві, по-моєму, не пам'ятаю. От бачите, вже 4 місяці пройшло, такі речі забулися. Але В перші дні після народження мені сказали дитину будити, тому що дітки народжуються іноді слабкими і вони не вимагають груди, вони просто сплять, да, а потім їм не вистачає сил і вони не вимагають груди. Ви думаєте, що дитина не хоче їсти, а насправді вона хоче, просто вона не може про це попросити, бо в неї немає сил. Якось так. Я помітила, що всім в пологовому кажуть різні речі, але щось така тенденція, що ми віримо лікарям з пологових. Тому я повірила своїм, і ми будили малого кожні годин, чи одна, чи дві, я не пам'ятаю. І годувала я його, як правильно прикладати. По-перше, я прикладала лежачи, лежиш отак на бочку, даєш груди дитині. Дитина має захватувати весь, ну, максимальну кількість ареоли. У мене дуже великі ареоли, <laughs> вибачте за подробиці. І малий своїм малесеньким ротиком не міг, звичайно, все захватити, але щоб якомога більше він захватував. І так, щоб у нього низ, подбородок, підборіддя торкалося грудей, нижня губа була отак відвернута, верхня губа у мого зазвичай не відвернута, отак, всередину. От, тобто він має лежати так, щоб він підборіддям торкався грудей і нижня губа у нього була відвернута. Тоді буде правильне захват правильний. Носик не має бути впертий в груди, має бути вперте підборіддя, але в мене великі груди, тому малого все обличчя було вперто, тому мені доводилось пальчиками притримувати, щоб він же ж міг дихати. От. І все. Тобто головне правильно прикласти дитину так, щоб у нього це отак було. От. Якщо ви правильно приклали дитину, то прикладання не болюче. Я і досі малий іноді дуже активно бере груди і бере якось не в тому місці, чи якось не так, і мені дуже боляче, так прям ай-яй-яй-яй. Що я і роблю? Отак трішки пальцем своїм йому рот відкриваєш, щоб вакуум пішов, і тоді дістаєш грудь і вкладаєш йому правильно. Тому що годування не має бути болісним. Саме от не має бути у вас неприємних відчуттів під час смоктання, тому що це значить, що малий якось неправильно захватив груди, і це значить, що це може призвести до тріщин. Отак, тому, коротше, має бути не боляче, для цього правильно прикладайте дитину. І прикладати кожну годину-дві. І спочатку у вас немає молока, спочатку у вас буде молозиво. Це така жовта субстанція, її дуже мало. От, але дитині його вистачає. Я пам'ятаю, що мій був на другу ніч пологовому, мій був щось такий незадоволений, багато плакав. Я подумала, що йому не вистачає чогось, і покликала сама медсестру, щоб вона погодувала його сумішшю. От. Я не збиралась взагалі годувати свого малого сумішу, але коли ти не спиш за третю ніч, трішки затуманений разум. <laughs> І тому я вже така прийняла таке неадекватне рішення погодувати мого малого сумішу. Дивіться, дівчата, майте на увазі, можете робити дебільні вчинки. От. Покликала медсестру і дякувати Богу, що моя медсестра була адекватна, і вона мені сказала: давайте я перевірю, чи є у вас молозиво. Вона мені надавила на сосок, молозиво відразу виділилося в великій кількості. Вона сказала: у вас прекрасне молозиво, у вас його дофіга, дитина плаче не через те, що вона голодна, прикладайте частіше до грудей, можливо, він хоче спати, можливо, щось, він засне і все буде добре. Тому дякую тій медсестрі, що не відразу прийшла з сумішю і не забрала у мене малого, а показала мені, що проблема не в тому, молозиво є. Тому, дівчата, якщо у вас є молозиво, просто прикладайте малого частіше, не давайте суміш. Якщо, звичайно, молозива немає, якісь проблеми, то тоді доведеться підгодовувати сумішю. Дивіться. Далі. Так, що робити, щоб не було тріщин, розказала. Не терпіти. Правильно прикладати. Як правильно прикладати, розказала. На третій день в пологовому, вже день виписки, у мене прийшло молоко. Як воно прийшло? Воно витікає. Ти просто прокидаєшся, в тебе все тут мокре. Відразу я вдягнула бюст для годування, вклала підкладки. Ну і все. Коротше, молоко лилось. Ну і все, просто коли воно прийшло, молоко лилось. Є такі речі, як мастіти, нагрубання грудей, лактостази, страшні болячки. Про це, знову ж таки, я вже розповідала в відео, де я відповідаю на ваші запитання. Я відчувала на другий день, що в мене грубнуть груди отут по боках, і я тоді робила отаким чином собі масаж там. Подивилась в Ютубі, як його робити, крутила, не в Ютубі, а на курсах своїх, але я думаю, що це можна в Ютубі знайти. Коротше, крутиш, гладиш груди, робиш лімфодренажний масаж, як тільки відчуваєш легесеньке нагрубання. Не чекай, доки вони нагрубнуть, як камінці отакі. Ну, навіть якщо у вас немає нагрубання, нічого поганого не буде, якщо ви отак от поробите собі масажики, щоб попередити усілякі лактостази і так далі. Коли в мене, тобто перед тим, як прийшло молоко, я відчула трошки таке нагрубання, я поробила оцей от масажик, мені стало легше і все. І малого прикладайте, не зціжуйтесь. Те, що я чула інформацію, це якщо навіть у вас почався якийсь Лактостаз, мастит, не знаю що, тобто набухли груди, болять, і там, може, трошки підвищилась температура, чи не трошки. Не зціджуйте молоко взагалі. А максимум, що ви можете зробити, прикладати дитину, і якщо дуже сильно боляче, можете зцідитися в пелюшку. Ну, тобто так просто понадавлювати на груди трошки, щоб трохи молока вийшло, зцідитися до стану, коли вам стало трішки комфортніше, коли ви такі: о, все, тепер вже не так болить, стоп. Не треба виціджувати з себе все молоко, тому що це призведе до ціпної реакції, і там ховайся вже тут з головою. Тому, коротше, дівчат, молоковідсмоктувачі, хто хоче зберегти грудне вигодовування, молоковідсмоктувачі в пологовий не беремо. Не беремо, щоб у вас їх не було, щоб не було бажання потягнутися, зцідити все і таке інше. Тобто найкращі ліки для ваших грудей – це ваша дитина. Отак. Тому, якщо зціджуємось, то тільки до почуття стало трішки легше, не повністю. І багато прикладаємо дитину і робимо собі лімфодренажний масаж. Все, це три речі, які мені сказали на курсах, мають допомогти при лактостазах, маститах і так далі. Я не знаю, до речі, чесно, бачите, те, що я не дуже розбираюся в темі, я не знаю, що таке лактостаза, що таке мастити. Я не знаю, що воно одне друге, але те, що нам сказали, що від усіх болячих грудей допомагає дитина. Отак. Далі, годувати треба на вимогу. Що це значить? Що значить, коли дитина плаче, прикладаєш її до грудей. Все. В перший місяць життя дитини дитина прикладалась, моя, крайньою мірою, кожну годину. Годину кожну. Тобто він приклався, поїв, заснув, поспав 40 хвилин, там прокинувся, поміняла ти йому підгузок, знову годуєш. І отак по колу кожну годину, півтори він прокидався і їв. Тому дивіться, перший місяць ти просто буквально прикована до дитини. І, ну, або зціджуйтесь в бутилочку, але, знову ж таки, я б не радила зціджуватись в перший місяць, бо там йде якраз налагодження цієї лактації, і коли ви зціджуєтесь, ви зціджуєте все, що у вас є в грудях, і це провокує збільшення кількості молока, і тому може призвести до лактостазів, коли молока занадто багато, дитина стільки не їсть, і молоко застоюється і таке інше. Тобто, щоб поберегтись від цього всього, старайтесь не зціджуватись. Звичайно, купа ситуацій, а якщо я захворіла антибіотики, а якщо мені треба там до лікаря, а якщо, а якщо, а якщо. Я вам кажу так, як в ідеалі, але життя не ідеальне, тому у вас можуть статися такі ситуації, коли треба зцідитись в перший місяць. Але якщо нема таких ситуацій, просто так не зціджуйтесь. Добре? Домовились? Поїхали далі. Перший місяць, як я сказала, дитина прикладалась кожну годину, і далі потрошки ці перерви стали збільшуватись. В 2 місяці також це було кожну годину в день, а вночі Вночі він прокидався, об 11 він лягав спати, і це було 11, 3, 5, 7, 9, 11. Отак, тобто за 12 годин 6 разів він прикладався, тобто кожні 2 години вночі. Не будіть дитину для годування. Здорова дитина знає, коли їй потрібно їсти, і прокинеться. Тобто перші 3 дні в пологового ми, це 2 ночі було, ми будили малого, а потім, як тільки ми приїхали додому, ми вже його не будили, він нас сам будив, коли був голодний. Тому якщо у вас здорова дитина, її виписали з пологового з поміткою «здорова», все, тепер не будіть дитину. Бо я бачила в Тіктоці, є мама, яка от вони будять дитину кожні 2 години вночі, дитина вже така велика у них, там їй 5 місяців, вона вже важить 9 кілограмів. Ну, тобто навіщо? Навіщо, якби, може, вона її не будила, також само була б здорова дитина, просто важила б не 9, а 7, що все одно велика, ну, це все одно все добре. Тому, коротше, не будіть. Якщо у вас здорова дитина, немає ніяких проблем з набором ваги, все, не будіть. За місяць дитина має набирати, по-моєму, 500-800 грамів. Якщо на грудному вигодовуванні виключно, то може і кілограм набирати. І так у нас і сталося: за перший місяць кілограм, за другий кілограм, за третій кілограм, за четвертий вже там щось 800 грамів. Тобто от вже зараз, ну і педіатр нам це підтвердив, що вже зараз буде поменше набирати, бо він вже важить 7,5 кілограмів на 4 місяці. Це доволі багато. Тому дитину ми не будимо. Далі, тобто другий місяць він прокидався кожні 2 години. Періодично були ночі, коли він взагалі не прокидався всю ніч, прокинувся тільки о 7 ранку і все. Були ночі, коли він прокидався, пропускав годування о 3, наприклад. І прокидався, це було 11, 5, 7, 9, 11, без 3 години ночі. Тобто він сам знає, як йому краще, ви спіть собі <laughs> і все. Далі, вже з третього місяця, коли йому виповнилось 3 місяці, збільшились проміжки між годуваннями до 3 годин. Ніфіга собі! І це доволі стало різко. Я навіть не очікувала, просто раз бачу, щось ми вже 3 години не плачемо. <laughs> Щось ми поспали, прокинулись і не плачемо. Зазвичай він раніше, коли спав, прокидався і ревів, це значить треба годувати. А зараз поспав, прокинувся і веселий. От, ти не годуєш, типу, ну ладно, подивимось. Потім ще він годинку побадьорив і тепер просить годуватись. Тому, коротше, після 3 місяців годуватись ми стали раз на 3 години. Але, знову ж таки, це не фіксовано.
Тому що якщо якийсь поганий день у нього, якщо у нього стрибок зросту який-небудь, от, наприклад, да, в 3 місяці у нас почався 5-тижневий стрибок росту. От, і він, в принципі, то він їсть раз в 3 години, то кожну годину може попросити і трошечки поїсти. Трошечки, трошечки, 3 хвилини, але от може просити. Тому мені подобається годування на вимогу, що не завжди дитина буде їсти кожні 3 години. Іноді йому погано, у нього щось болить, і він хоче поїсти трішки більше. А може не просто поїсти, може просто полежати біля ваших грудей, посмоктати. Якщо у вас є можливість, давайте дитині то робити. От, головне, щоб вам було комфортно. Мені комфортно. Типу, він собі висить на груді, я сиджу в тіктоці, мені нікуди не треба, мені не боляче, і хай хоч, якщо йому комфортно, там 20-30 хвилин. Коли в перший місяць життя він міг висіти 40 хвилин, тому що він і смоктав, і дрімав, і то трошки їв. Я йому давала, бо він тільки-тільки народився. Воно таке сике малесеньке, отакесеньке малесеньке. Ну, йому так важко <laughs> в цьому світі. І що мені важко посидіти ту годину в тіктоці, поки він у мене на грудях? Ні, мені не важко, бо мені не було боляче. Але знову ж таки, дисклеймер, мій досвід, моє життя, мені було комфортно. Якщо мамі, головне, щоб мамі було комфортно, коротше кажучи. Якщо вам не комфортно, якщо вас це бісить, ну переходьте на пустушки, на суміжне вигодовування, на штучне вигодовування. Варіантів зараз в 21 сторіччі маса. Користуйтесь. Я, ви бачите, виключно на ГВ. Далі, до речі, про нічні прокидання після 3 місяців, коли денні збільшились до 3 годин, я така зараз і нічні збільшаться, але нічні не збільшились. Нічні в нас щось один раз, один період було по 2 рази на ніч він тільки прокидався. Зараз, я ж кажу, якийсь знову стрибок чогось непонятного, вже під ранок починає знову прокидатися частіше. Можливо, це щось зі сном я роблю не так, можливо, там недогули, перегули. Будемо розбиратися, але поки що, поки у нього цей 5-тижневий стрибок росту, я його не чіпаю. Де дивитися стрибки зросту? Вбиваєте в гуглі стрибки розвитку, там купа по тижням, просто картинка така, де тижні намальовані і написано, в який тиждень стрибок зросту, в який ні. До речі, вони реально працюють плюс-мінус, іноді там на тиждень раніше, на тиждень пізніше, але в більшості випадків вони реально працюють. І не тільки у мене, я чула від багатьох мам, тому користуйтесь. Саме годування відбувається десь хвилин 15. Це не у мене так, а взагалі в інтернеті написано, що дитина їсть від 5 до 15 хвилин. От, все інший час вона висить на грудях, тому що їй так подобається. Тому дивіться, якщо він вже 15 хвилин повисів, а ще вісне, а вам вже треба кудись, можете отак відірвати його і піти по ділах, бо він вже наївся, він просто хоче повисіти. Скільки годувати?
Коли я ще була вагітна і мала цю дилему, скільки я хочу годувати дитину, скільки років, да, місяців, я просто вбила рекомендації ВОЗ, і рекомендації ВОЗ мінімум 6 місяців, а то до 2 років. Отак от і все. <laughs> Отакі я і вирішила, що я мінімум годую 6 місяців. Коли з'являються зуби, з'являється прикорм, дивлюсь на дитину. Тобто я не буду прям, не дам тобі цицьки, буду дивитись. Деякі діти до року залишається в них тільки одне грудне вигодовування вночі і все. А вдень вони взагалі не хочуть груди, у них є авокадо, у них є брокколі, нащо їм ті груди. Тобто є отакі дітки. Є дітки, які ти його догодовуєш прикормом цим, да, і вони ще і груди їдять стільки ж, скільки їли і до прикорму. Тому я буду дивитися на малого. От, хоч, звичайно, не знаю, чи хотіла б я до 2 років прям годувати кожні 3 години, це, мабуть, напряжно. Але якщо у нього, в моєму ідеальному світі, так, щоб з 6 місяців до року потроху зменшувалась кількість годувань, і щоб в рік він вже їв тільки один раз в ніч, наприклад. Все, вообще кайф, або один раз на ніч. Ну, тобто я б залишила одне годування на ніч. І все. Оце було б ідеально. Так би я до 2 років, в принципі, жила б. Моя мама годувала мене до 3 років. Вона мала медичну освіту і вирішила, що скільки треба, стільки буде. І я їла молоко до 3 років. Виросла адекватна, проблем з прив'язаністю до матері в мене немає. Все добре. <laughs> І мама, тим не менш, ходила, гуляла, і в кіно з татом ходила, і все. Тому, ну, це як по словам моїх бабусі. Коротше, мене годували до 3 років, і я виросла нормальною <laughs> людиною. Так що, може, я свого також до 3 років буду годувати. Не знаю, але, коротше, коли захочу, тоді і перестану. Може, я на 7 місяців вже йому буде, я перестану. Не знаю. Зараз малому 4, я не бачу сенсу переставати, мене нічого не бісить в грудному вигодовуванні, так що все кайф. Тільки що, коли треба йти на педикюр, на манікюр, чи кудись там на більше, ніж 2 години, переживаєш, що він захоче їсти, і тому зціджується. Зціджуватись мене бісить. Далі, встановлення лактації. Якась така міфічна істота, я не знаю, коли вона має наступати, але всі щось пишуть, не зціджуватись до встановлення лактації, не робити того до встановлення лактації. Якщо у вас не встановилась лактація, не робіть що. Як зрозуміти, що лактація встановилась? Це перестають нагрубати груди. От. І я вже в одному влозі казала, що от я прокинулась, наче з пустими грудьми, в мене встановилась лактація. І буквально на наступний день в мене знову нагрубли груди. Тобто зараз в мене вже малому 4 місяці, у мене немає такого, що прям зранку такі тверді груди. Немає, але іноді буває, якщо малий не їв довго, або якщо я тупа баба погодувала його двічі з однієї груди. До речі, важливий елемент – годувати треба почергово. З цієї груди, одне годування, одна грудь. Знову ж таки, там є нюанси, якщо там мало молока, тоді з двох. Але у мене так вийшло, що одне годування – одна грудь, інше годування – інша грудь, і отак чергувати. Іноді ти тупиш, забуваєш і годуєш два рази з однієї груди. Це погано, тому що тоді ця грудь набухає, твердіє, і ти треба трошки підсидитися, чи дитину... Я просто малого змушую працювати над моїми помилками. Коротше, в мене ще досі періодично можуть нагрубати отут молочні залози по боках. Нічого страшного. Тобто, не знаю, чи це значить, що в мене лактація встановилась чи ні. Не знаю. Але таке є. Зараз наш режим годування – це 4 місяці, та й вже майже 2 тижні, да, 4,5 місяці. Кожні 3 години в день і вночі я, чесно кажучи, перестала засікати. Раніше він мене будить, я дивлюсь на годинник. Він мене буде, я дивлюсь на годинник. І так я дізналася, що він 3, 5, 7, 9. Або 2, 4, 6 у нього, <laughs> або чотні, або нечотні. А в мене зараз я вночі не дивлюсь на годинник, я взагалі така, знаєте, він там щось, ще він не плаче, він так мя-мя-мя, я його відразу фінь до себе. І я засинаю, тримаючи його, ну не засинаю, так дрімаю. Потім я відчуваю, що він вже перестав, я відкриваю очі, фінь, його назад, і все. Тому я навіть не я, не він зараз не прокидаємось вночі, ми такі в полудрьомі отак робимо. Тому вночі не можу сказати. Але мені здається, що так само десь до третьої, четвертої він мене не будить, а от з третьої, четвертої починається вже канітель кожні 2 години. От, з приводу допоювати, догодовувати. Ні, не треба. Якщо дитина здорова, до 6 місяців не треба нічим ні допоювати, ні догодовувати, не водичку давати, нічого. Навіть от було 35 градусів, деякі мами з блогерів, яких я дивлюсь, почали давати дітям воду своїм. Я прочитала, що коли така спека, просто пропонуйте дитині груди частіше. Ну, мій і почав вимагати груди частіше, коли така спека. Тому я просто давала йому груди частіше, не кожні 3 години, а кожні, наприклад, півтори. Але один раз він прям їсть довго, а потім він просить, я даю, і він реально там 2 хвилини. Тобто я так розумію, що він просто от втамувати спрагу і далі знову грається. Тому Коротше, я дивлюсь на свою дитину, моя дитина цю спеку 35-градусну пережила на одному грудному вигодовуванні. І все їй нормально. Бо до 6 місяців для здорової дитини молоко – це і їжа, і вода. Нічим догодовувати, допоювати його до 6 місяців не треба. В 6 місяців полізли перші зуби, внизу отут два, і, значить, пора вже вводити прикорм. А прикорм – це якраз і водичка, і їжа, і таке інше. Про прикорм я зараз тільки вивчаю інформацію, тому нічого вам <laughs> поки що важливо сказати не можу. Але точно можу сказати, що здорова дитина до 6 місяців не потрібно їй нічого. Ні молоко, корівок, ні компотики, ні чайки, не навіть просто водичка. Якщо вашій дитині щось потрібно, вам це скаже педіатр. Тобто ви кожен місяць ходите на огляд до педіатра, він зважує дитину, дивиться все, і якщо вашій дитині потрібно щось, він це скаже. Все, давайте на цьому домовимося. Типу, знайдіть педіатра, якому ви довіряєте, хорошого педіатра, от прям не полініться, походіть, подивіться по різних педіатрах, знайдіть, якої вам довіряєте. Мені пощастило, в мене і у Львові був хороший педіатр, і тут в Франківську має педіатр, мені подобається. Я їм довіряю. Вони дивляться на мою дитину і вони кажуть, ваша дитина здорова. Все, значить, я знаю, що моїй дитині не допоювання, не догодовування, нічого не треба. Тому я вам бажаю гарної лактації, <laughs> здорової дитини і менше проблем, і менше прокидань вночі, і ніяких там цих бутилочок, зціджувань і так далі. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо я щось упустила, питайте в коментарях. На цьому все. Люблю, цілую, бувайте!